Ма, ма. Знімаю квартиру доволі давно, новенькі я бачив лише у кіно. Вікна і двері повітря пускають зимою, мене моржом називають. Як вийду на балкон, бичками закидають. Вони на мене як сніг опадають. Люблю цю квартиру, люблю її запах, а чим пахне в тебе?
Це мій раунд!
Новенький ремонт, новенька кімната. Заїхав сюди по пораді брата. Новий етап в житті, починаю на новій квартирі життя відкриваю. Утеплені стіни, чиста вентиляція, броньовані двері, шумоізоляція. Коротше, тут кайф, будь-які людині місця вистачить тобі машині.
Ану нагадай мені, можна їхати, чому не хочеш теплі ночувати? Пати, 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 па, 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 па. До мене тут жила старенька бабуся, платити кучу грошей, краще я втоплюся, залишуся тут і буду чекати, допоки сусіди перестануть кричати.
Друже, послухай мене ти хоч раз. По одному баксу п'ятнадцять тисяч раз. Це ти перший внесок, дивися і вчися. Далі по п'ятсот закидуєш на місяць.
Квартира питання доволі важке, хвилює воно й тебе, і мене. Якщо вже мені треба обрати, то Family Park я буду заїжджати.
Family Park. Власна квартира за ціною оренди.